Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою, чому від гаманця Rainbow може бути не просто дроп, а жирний, жирнющий дроп. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію 25%. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Rainbow – це Web3 гаманець. За чутками, цей гаманець підтримав інвестиціями сам Paradigm. І є непрямі ознаки те, що іменно сам Paradigm підтримав цей гаманець, те, що є система поінтів. За чутками, цей гаманець Rainbow зібрав інвестицій в 50 мільйонів доларів. Це неофіційно, але ця інформація гуляє по інтернеті. А офіційно цей гаманець зібрав інвестицій в 20 мільйонів доларів. На ці інвестиції дійсно потрібно звернути увагу, а саме на те, що сюди проінвестував сам Paradigm. Чому взагалі тут може бути дроп, та в більшості відсотках я надіюся і склоняюся до того, що дійсно дропу бути. І найбільшу увагу я хочу звернути іменно на фонд Paradigm, тому що по суті Paradigm – це топ-1 фонд на криптовалютному ринку, плюс цей фонд створив історію дропів. Перший проект, який роздав жирний дроп, це DEX-платформа Uniswap. На один аккаунт, по суті, плюс-мінус вийшло в той час, ще в далекому 19-му році, по 10 тисяч доларів на гаманець. І по суті Paradigm був один з головних інвесторів в цю DEX-платформу Uniswap. Paradigm, в свою чергу, інвестував ще в DEX-платформу DYDX, і ця платформа також винагородила своїх ранніх користувачів airdропом. Paradigm, в свою чергу, ще проінвестував в Оптимізм, це Layer 2 рішення. Від оптимізму ми також бачили жирний, жирнющий дроп. Про ще один жирний кейс, який я не можу пропустити, куди проінвестував Paradigm, це в NFT Marketplace Blur. Відповідно, там на один аккаунт вийшло від 1000, від 2 до 5, а то й 10 тисяч доларів. По суті, про цей фонд Paradigm та про кейси від цього фонда, куди цей фонд інвестував, кейсів є надзвичайно багато. І ці кейси не по 100, не по 200 доларів, а десятки тисяч доларів.
І відповідно Paradigm, цей найкрупніший фонд в криптоіндустрії, проінвестував в цей гаманець. Як я вже говорив, що по офіційних даних Paradigm сюди не заносив. І відповідно по офіційних даних цей гаманець зібрав всього лише 20 мільйонів доларів. Але по факту гуляє інформація, і вона по суті є вже майже затверджена, те, що сюди проінвестував Paradigm, і відповідно скоро з 20 мільйонів інвестиціями це все перетвориться, ця вся двіжуха перетвориться на 50 мільйонів доларів. Система поінтів, яку по суті вони ж самі придумали, і ця система поінтів вже не раз відігравала. Давайте згадаємо той самий Blur, там також була система поінтів. Згадаємо Blast, який зараз на максимальному хайпі, та Frantech. Відповідно, людям таке заходить. Давайте ближче до суті. Rainbow – це просто провідник до Web3, ви просто ним користуєтеся. В цей час, як почала шилитися інформація про поінти, про цей гаманець, багато людей побігли створювати мільйони гаманців. Але я думаю, так робити не потрібно. Краще створити один-два гаманця, ним користуватися і водночас фармити поінти. Гаманець – це, по суті, найлегший вид проєктів, куди найлегше занести гроші. І, по суті, гаманцям потрібна велика кількість, велика база користувачів. Не потрібно в цей гаманець імпортувати свою сід-фразу від MetaMask або від будь-якого іншого гаманця. Краще візьміть та створіть новий гаманець Rainbow та збережіть цю сід-фразу та користуйтеся іменно новим гаманцем. Посилання на цей гаманець я залишу під цим відеороликом. По суті, цей гаманець як і на телефоні, так і на комп'ютері, він нічим не відрізняється. По суті, один і той самий інтерфейс. Якщо скачуєте його на комп'ютер, жмете сюди. Якщо на телефон, то сюди. Я буду скачувати на комп'ютері і показувати вам ці дії з комп'ютера. Нажимаю на Chrome. Після того, як наш гаманець скачався, ми нажимаємо іменно створити новий гаманець. Тобто ми не імпортуємо з свого MetaMask свою сід-фразу. Нажимаємо створити новий гаманець. Нажимаємо сюди. Є наша сід-фраза, ми її копіюємо, зберігаємо та нажимаємо сюди. Нажимаємо Skip і вводимо пароль. Після цього, як успішно ввели пароль, нажимаємо на наш гаманець. Відповідно, нажимаємо сюди, це є головний інтерфейс, нажимаємо на оцей парашутик і нажимаємо сюди реферал код. Відповідно, якщо ми вводимо реферал, той чи інший любий код, то нам дається ще додатково 250 поінтів. Нажимаємо сюди та вводимо реферальний код. Свій реферальний код я також залишу під цим відеороликом. Нажимаю сюди, нажимаю далі.
Далі нажимаю Continue. Далі тут не скіпаю і нажимаю сюди. Нас перекидує в Twitter. Ми робимо репост цього поста і відповідно нам цей гаманець додатково насипає 250 поінтів. Нажимаємо сюди. Є 100 і цих 250 поінтів нам ще прийде. За що дають поінти і як їх взагалі утримувати? Поінти дають за користування гаманцем, за те, що ви свапаєте, тобто обмінюєте одну монету в іншу, та відповідно тут є оцей годинник. Якщо на телефоні ви будете заходити, то у вас тут буде повноцінний Google, тобто різні маркетплейси на різних площадках і так далі. Відповідно, ми якусь купляємо NFT-шку чи щось продаємо, нам за це також дають поінти. Користуватися, можна так сказати, повноцінно як MetaMask цим гаманцем я не збираюся. Відповідно, я поповнив один, поповню, можливо, ще раз за місяць часу, зроблю деякий свап і на цьому буде хватати. Давайте перейдемо до мого основного гаманця, та я покажу, які є функції та як краще перекидувати гроші, так як я вже депозитив і в ефірі 100 плюс доларів, так і в ефірі, але в Layer 2 рішення в Арбітріумі. Зразу говорю, якщо ви будете депозитити ефір, то депозитьте краще в Layer 2 рішеннях, так як там комісії на обміни, на різні свапи. Якщо ви будете купляти якусь іменно NFT-шку або в цьому всьому роді, то відповідно з Layer 2 рішення там комісія набагато нижча. Припустимо, просто кажу, з якою ситуацією я вчора стикнувся, я хотів обміняти свій ефір на стейблкоїни USDC або USDT. Відповідно, щоб обміняти свою сотку, я повинен був заплатити комісію в $30. Відповідно, я її не платив, я гроші назад виводив на біржу і з біржі закинув вже в Layer 2 рішення в Arbitrum і тільки тоді зробив свап. По суті, ця адреса, яка є в нашому Rainbow, вона нічим не відрізняється від нашого MetaMask. Припустимо, є оцей мій гаманець, який я недавно тільки в цьому відеоролику встановив. Ми переходимо сюди згори, можемо тут нажати Connect, відповідно є мережі, є Optimism, Binance, Polygon, Base, Arbitrum, Zora. Як ми можемо замітити, наш гаманець от, починається і закінчується на B206. Нажимаємо сюди, міняємо, припустимо, мережу на Arbitrum Layer 2. В нас є та сама мережа. Тобто, якщо ми депозитимо ефір, просто вибираємо Arbitrum і відповідно наші гроші в ефірі поступають не на ERC20, а ми вибрали Arbitrum мережу, то відповідно наші гроші прийдуть на нашу мережу Arbitrum. Якщо ви встановили гаманець, то я рекомендую поповнити хоч би на 105, на 110 доларів та зробити один свап. Як ми можемо замітити, я поповняв в ефірі, як я вже це говорив.
В ефірі в ERC20 свап буде надзвичайно дорогий, дорогущий, тому я вивів гроші з ефіру і відповідно передепозитив в ефірі, але в мережі Arbitrum та зробив один свап. Тут, де є парашутик, нажимаємо сюди, опускаємося донизу, тут є ваш реферальний код і copy link, тобто пряме посилання на гаманець з вашим реферальним кодом. Тому якщо робите другий, третій гаманець, відповідно беріть іменно свій реферальний код та робіть іменно по своєму реферальному коді, тому що за запрошених друзів також дають поінти. І відповідно ці поінти, якщо ви встановите собі другий гаманець, ці поінти зразу вони вам не нарахуються. Вони нарахуються всього лише коли вийде ось ці дні. Тобто next drop 5 днів. Коли пройде 5 днів, це 19 грудня, мені нарахують всі мої поінти за моїх рефералів або те, що я насвапав, робив активні дії і відповідно всі ці дії гаманець підраховує та насипає за це поінти. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!